Всім привіт-привіт! Сьогодні до нас, як ви вже знаєте, з перших з перших нот нашої мелодії завітала пані Любов. І у нас зараз з вами починається наша музична терапія.
Добрий день, усі мої любі дітки, молодь, батьки. Я вас усіх рада вітати на нашому Zoom-занятті. Після довгої тривалої перерви ми нарешті з вами зібралися. І забралися сьогодні такий великий світлий день. Сьогодні у нас перше вересня, це початок осені. А у нас в Україні ще й святкується така хвилююча і така водночас урочиста подія – День знань. То я вас вітаю з цим світлим святом і хочу побажати усім нам на початку нашого заняття успіхів, натхнення, творчих злетів, ну і, звичайно, миру, миру і ще раз миру усім нам. А тепер давайте починати. Починаємо ми завжди традиційно із нашого привітання. Привітання у нас, як завжди, буде в такому, знаєте, патріотичному стилі. Зараз це дуже потрібно нашій державі і всім нам, тому що ми зараз розкидані по всій Україні, розкидані по всьому світу, але об'єднує нас усіх з вами музика і наша любов до нашої рідної мови і до нашої країни. Тож давайте згадаємо наше привітання. Поки що словами. Ми будемо співати «Добрий ранок». І саме з цією піснею я вам бажаю прокидатися кожного ранку. Добрий ранок, жовте поле. Покажіть мені жовте поле. Жовте поле. Добрий ранок, синє небо. Руки вгору, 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 вгору підняли. Синє небо. Добрий ранок всім навколо. І мені, і тобі. Добрий ранок, синє море. Показали, як ми плаваємо. Добрий ранок, жовте сонце. Добрий ранок всім навколо, і мені, і тобі.
А допоможе мені провести нашу таку розспівку, наше таке е, е, музичне вітання, ось така, таке сонечко, ось така в нас, таке в нас яскраве сонечко, яке усміхнено. Це навіть не сонечко, а такий промінчик від сонечка. І воно усміхнене. Тож давайте разом із нашим сонечком заспіваємо наше привітання. Я всіх вас бачу, всіх бачу, як у вас рухаються губки, всіх бачу ваші руки, ваші долоньки і ваші обличчя бачу. Тож ми починаємо. Увага! Сідаємо рівненько, починаємо. Добрий ранок, жовте поле, добрий ранок, синє небо, добрий ранок всім навколо і мені й тобі. Добрий ранок, синє море, добрий ранок, жовте сонце, добрий ранок всім навколо і мені й тобі. І помахали ви мені, я вам і нашому сонечку. Молодчиночки. Ви всі в мене добре дуже знаєте, що будь-яку справу, яку ми починаємо, ми завжди повинні починати з позитивного настрою, із сонячного настрою. А сонячний настрій – це, звичайно, наша посмішка. Якщо ми будемо посміхатися один одному, ми будемо робити світ навколо нас добрим, світлішим, чистішим і радіснішим. Тож я пропоную усім нам зараз згадати нашу найулюб... одну з найулюбленіших пісень, називається яка «Посмішка». І разом з нашим сонечком будемо дарувати один одному посмішку. Я вам, а ви мені. Тож починаємо. І згадайте, сонечко буває не тільки на небі, а сонечко буває і комашка. Давайте зараз уявимо, що на сонечко комашка, червоне сонечко з чорними цяточками. У нас на долонці, і зараз будемо співати. Я всіх вас бачу.
На моїй долоні сонечко червоне, комаха маленька, ла-ла-ла-ла. Відпущу комашку, хай летить на небо, їй бажаю щастя і добра. Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги. Якщо будемо посміхатися, Я і ти.
Молодці!
Світ навколо мене радісний, веселий, і я посміхаюсь, ла-ла-ла-ла. Люди і комахи, квіти і дерева, всім бажаю щастя і добра. І разом зі мною подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги. Якщо будемо посміхатися, я і ти. І ще раз подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги. Якщо будемо посміхатися, я і ти.
Ви, як завжди, молодчинки, як завжди, активні. Мені дуже приємно бачити тих діток, яких я давно вже знаю і з якими давно ми співпрацюємо. І бачу е, нові обличчя. Мені дуже приємно, що ви завітали до нас на музичну терапію. Тож, рухаємося далі. Початок навчального року нам треба ще підготувати наші пальчики до активної роботи, щоб вони були слухняними, вправними і дуже активними. Зараз прозвучить мелодія для тих діток, які ходять до мене часто на музичну терапію, які постійно відвідують і не один рік. Ви цю мелодію легко пізнаєте, але рухи в цій мелодії зараз ми будемо виконувати абсолютно інші. Тож я вас закликаю бути уважними, Згадали? Ну, я бачу по виразу обличчя, що всі згадали і всі активно попрацювали. І мені так приємно бачити наших діток разом з батьками. І бачу не одну дитинку перед екраном, це дуже-дуже приємно. Підтримка один одного і допомога один одному зараз дуже важливі. Ви молодчиночки, як завжди, в принципі, у нас на заняттях. А ми рухаємося далі. Я вже сказала, і ми всі добре знаємо, що сьогодні перше вересня. перше вересня – це не тільки день знань, а це ще перший день нашої іншої пори року, яка називається осінь.
Я вам зараз пропоную згадати літо, яким воно було для нас. Ми з цією піснею прощалися з вами, йшли на канікули, пам'ятаєте? Для тих, хто ходив до нас на заняття і був присутній на цих уроках. Тобто ми зараз давайте згадаємо наше яскраве, сонячне і емоційно піднесене літо. Згадаємо наші промінчики нашого сонечка, згадаємо море, хтось подумки був на морі, а хто був на морі дійсно. Тож я пропоную зараз ще раз згадати наше літо і саме за цими емоціями, і з цим настроєм рухатися далі, осінь. Тож ми згадуємо зараз нашу пісню про літо, ви її всі добре знаєте і пам'ятаєте. І допоможе знову мені наше сонечко, наш промінчик сонечка.
Його чекали давно, а ось нарешті воно з'явилось літо, прийшли спекотні дні, панама на голові, і окуляри нові, і босоніж по траві до мами. Літо, світом мандрує літо, нам подарує сонце, сонце, море, море, небо, небо, все, що тобі треба, сонце, сонце, море, море, небо, небо, все, що тобі треба. А ми такі молодці, букет кульбабок в руці, і можна бігати вільно у дворі, а ще до лісу піти, і ягід повно знайти, та зібрати яблука смачні. Літо, світом мандрує літо, нам подарує сонце, сонце, море, море, небо, небо, все, що тобі треба, сонце, сонце, море, море, небо, небо, все, що тобі треба.
А тепер ще раз все це проговоримо чітко, голосно і виразно. Сонце, море, море, небо, небо, все, що тобі треба. Разом зі мною співаємо.
Літо, світом мандрує літо, нам подарує сонце, сонце, море, море, небо, небо, все, що тобі треба, сонце, сонце, море, море, небо, небо, все, що тобі треба, сонце, море, Море, небо, небо, все, що тобі треба.
Ще раз.
Сонце, сонце, море, море, небо, небо, все, що тобі треба.
І плескаємо. Права, ліва. Ой, молодці, як завжди ви в мене молодці, згадали з легкістю цю пісню, набралися ще раз позитиву, яскравих емоцій, згадали промінчика сонечка, які прямо так прямо ж цілують наше личко, цілують наше тіло. І незважаючи на те, що на календарі зараз, за календарем зараз у нас осінь починається, так? Але природа нас балує гарною погодою, літньою погодою. Тож давайте насолоджуватися тими останніми такими теплими днями, так? І брати оці емоції, позитив, і добро, і радість, і далі будемо е, до, по осені. Тож ми сьогодні кажемо літу до побачення і будемо вітати осінь. І з наступного разу, вже на наступному тижні, ми будемо виконувати пісні про осінь. А вони не менш цікаві, не менш позитивні і не менш яскраві і хороші. Ну, на цьому наше заняття з музичної терапії, таке вступне заняття до нашої музичної терапії, воно завершено. Але ви знаєте, що ми завжди на початку заняття ми вітаємося по-музичному, а в кінці ми завжди кажемо один одному до побачення. І спочатку ми долонькою правою кажемо до побачення, потім лівою, а потім обома. Я хочу всіх-всіх вас бачити, всіх вас, всіх вас зараз, зараз гарно-гарно до екранів, щоб подивіться на екран, щоб я вас гарно всіх запам'ятала. Мені дуже приємно вас усіх бачити. Тож ми починаємо співати наше до побачення. Воно традиційне, ви його легко згадаєте. Чуєте нашу знайому мелодію нашу? Права ручка підготували. Всі знають це право? Ніхто не забувся за літні канікули. До побачення, до побачення, до побачення. Усім вам до побачення. Молодці! До побачення, до побачення. Ліва ручка. До побачення, до побачення, до побачення. Усім вам до побачення, до побачення, до побачення. І дві ручки Підняли, підняли, потрусили, розслабили. До побачення, до побачення, до побачення. Усім вам до побачення, до побачення, до побачення. Дякую вам усім, мої хороші, мої дорогі, любі дітки, молодь і батьки. Я надзвичайно рада і щаслива бути сьогодні разом з вами. І дуже вдячна вам, що ви знайшли час, можливість і саме головне бажання долучитися до наших занять. Тож, з початком нового навчального року усіх нас, вам, мої любі дітки і молодь, я бажаю творчих злетів. Особливо зараз звертаюся до моїх діток з особливостями розвитку, до наших особливих діток. Я вам бажаю тільки успіху на цьому важкому і тернистому шляху. І в наших силах зробити його менш важким, а більш якіснішим, продуктивним і ефективним, і саме головне, результативним. І звертаюся до вас, мої любі батьки, сили, терпіння і витримки усім вам, тому що нам, дорослим, треба бути сильними, тому що нас є підростаюча молодь і дітки. Ну і всім нам я хочу побажати миру, миру і віру, віри у найшвидшу нашу перемогу. Це буде Україна. Я вам дякую за увагу і з сонечком прощаємося. До нових зустрічей.
Пані Любов, і ми вам дуже дякуємо за таке чудове заняття.
Па-па!
І всі, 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 всі махаємо вам до побачення, до нових-нових зустрічей!
Дякую, дякую. Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі на наступному тижні. Па-па!